А ви пара?
Так, ми пара.
Так.
Як ви познайомилися?
Ми познайомилися на сайті знайомств, я побачив її, закохався. Я сходив на перше побачення, подивився, яка вона вродлива. Мені вона дуже сподобалась, і я зрозумів, що одразу, що вона буде моєю. Це було півроку тому десь приблизно.
Взагалі побачила, який гарний хлопчик, такий високий, вродливий. Ну, дуже сподобався мені.
За що ви любите одне одного найбільше?
Я люблю за її розуміння.
А я його люблю за турботу.
А для вас важливе одруження?
А, важливо.
А чому?
Тому що це стабільність в парі.
Я не є якимось прям таким фанатом одруження, але тим не менше я розумію, що для багатьох дівчат вони навіть з дитинства мріють про а, весільну сукню, про весілля, розуміють, як це буде відбуватися, планують, тому це, в принципі, як такий ритуал, то сто відсотків підтримується.
У вас спільний бюджет чи в кожного свій?
Ми ще не живемо разом. В принципі, потреби, які там виникають у моєї дівчини, я закриваю фінансово, тому...
Ким ви працюєте?
Я займаюся політичною аналітикою, я блогер.
А ким ви працюєте?
Ес ем ем.
Звідки ви самі?
Місто Шостка, Сумська область.
А я з Києва.
Що ви нашим людям побажаєте, які шукають себе нашій молоді, мотиваційного?
Знайти справу, яка буде робити вас е, щасливими.
Я бажаю мати в першу чергу повагу до відношення до себе і вкладатися в себе. Тобто розуміти, до чого ти прагнеш, торувати цей шлях, орієнтуватися на власну траєкторію розвитку. Тобто сформувати для себе відповіді на питання, яким я хочу себе бачити через п'ять, через десять, через п'ятнадцять років. І коли вже є шлях, то рухатися цим шляхом.